Міністерство економіки скриває цю інформацію і ніяк не хоче відповідати прямо на питання про доцільність цієї програми. І вони ж другим питанням опитували щодо допомоги в розмірі тисячі гривень. Тому що, як коли ми говоримо про допомогу тисячі гривень, більше сімнадцяти мільйонів осіб подали заявки, а на сьогоднішній день вже виплачено більше чотирнадцяти мільярдів. Слухайтесь, будь ласка, чотирнадцять мільярдів. Якщо це спонукало збільшення купівельної спроможності людей, то наші підприємства, хоча б е, дрібний бізнес, який торгує там товарами самого широкого споживання, хтось мав би сказати, що ми відчули збільшення купівельної спроможності громадян, і ця тисяча щось додала. Я не говорю про те, що жодна інституція, ні Міністерство економіки, яке взагалі живе десь в рожевих окулярах і думає про